Сьогодні відбулося четверте засідання виконавчого комітету в 2025 році, вкотре розглянули майже 40 питань, важливих для забезпечення життєдіяльності територіальної громади. Ключові з них заслухали вкотре традиційно на початку року звіти керівників комунальних підприємств, компанії «Муніципальний житлосервіс», комбінату комунальних підприємств. Почули, які проблеми, складності, що вдалося зробити у 2024 році. Пройшли практично зимовий період часу, завершується опалювальний період, до завершення добігає. Також затвердили <clears throat> акти передавальні для військових частин по запиту, спецзасобів, ребів майже на 400 тисяч гривень. Також виділили кошти з міського бюджету традиційно щомісяця майже 50, в цьому місці 59 наших військовослужбовців, по 10 тисяч, 590 тисяч. З початку кампанії минулого року майже 12 мільйонів гривень скерували на підтримку фінансову наших військовослужбовців, земляків. Разом з тим прийняли рішення працівники міської ради, старости провести збір коштів для підтримки ініціативи придбання автомобілів для наших земляків військових. Зібрали 100 тисяч гривень, передали Олександру Антонову, Сіверська танкова дивізія, на 60 тисяч на придбання автомобіля і 40 тисяч Фатичу Миколі Васильовичу. 62 жителя звернулись про надання матеріальної допомоги на лікування, майже 470 тисяч гривень. Ну і разом з тим акти прийому передачі комунальних засобів комунальної техніки між суб'єктами господарювання. Також затвердили розпорядження про оголошення місячнику благоустрою Волочиській громаді. Нагадаю, 53 населених пункти, місто Волочиськ. Прошу усіх суб'єктів господарювання, об'єктів нерухомості, власності привести після зими до належного стану свої будівлі, об'єкти нерухомості, ну і, звичайно, зони відпочинку, комунальних підприємств, прилеглі прибудинкові території. Дякую всім за чистоту і порядок в Волочиській громаді. В цілому дякую вкотре усім, хто працює для наближення перемоги. Тримаємо стрій. Слава Україні!